Друзі, всім привіт! Сьогодні, як ми і казали на стрімах, у нас благодійна ярмарка.
Дуже багато народу, дуже багато людей. Приїжджали кінологи, ДСНС. Тут взагалі, коротше, куча народу, які виграли якісь призи від закладів, які тут є.
Тому продовжуємо робити благодійні справи, нести добро в Україну і пам'ятаємо, що Україна починається з кожного з вас.
У мене.
Дорогі друзі, ще раз нагадую, що сьогодні ми зібрали вже 53 тисячі 387 гривень. І це у нас практично 2 години.
Через хвилин 20 вже приїдуть пожежники на гарній пожежній машині з блимавками. І можна буде прийти, пофоткатися, подивитися, з яким обладнанням працюють наші рятівники. Тому не розходимося і чекаємо їх.
Велике дякую, я хочу сказати фонду Start UA, <laughs> Ваня, який допоміг мені в організації, дуже круто, який завжди поряд і який Люди Гетьман.
Дякую Міші, дякую Тьомі, дякую Юлі. Розкажеш зараз. Дякую Юлі, того що це... Ось о, Тьома йде, Тьома, підніми руку. Да, це мої люди.
Друзі, сьогодні відбулося багато всього цікавого. Ми побачили стільки людей, стільки посмішок, стільки всього самого такого сочного.
Дякую кожному жителю Петрівського кварталу, а також гостям, які завітали до нас, тому що ви зробили це свято разом з нами.
Також окрема подяка пожежникам Петропавлівської ОТГ, кінологічній службі Національної поліції України та чудовим аніматорам з країни мрій. Ви круті.
Також окремо дякую благодійному фонду Start UA. Окремо дякую всім людям, гетьман, які прийняли участь, які прийшли, задонатили, допомогли. Тому що ми зібрали майже на 2 мавіка, і це дуже круто! Я вам всім дякую!
А закінчувати?
До зустрічі! До зустрічі на нових подіях!
Побачимось!
Нормально закінчили.
Нормально, так і буде.
Нормально закінчили.
Так піде.
Все.